Друзі, перші про головне, поїхали. Нескладно здогадатися, що з Офісу президента України зразу ж прогреміла бурна істерика, пише телеграм-канал «Печера Слова». Уповноважений Верховної Ради з прав людини повідомив, що молитовний сніданок – це можливість на одному місці побачити людей, які впливають на процес ухвалення рішень і висловити свою позицію. Але тільки но в ОПУ дізналися про участь Порошенка в молитовному сніданку, як ця заява омбудсмена зникла з його сайту, а Зеленський дорікнув депутатам, які замість роботи в парламенті беруть участь у молитовному сніданку. Певно, Зеленський не в курсі, що його ж фракція намагалася відсторонити Порошенка від участі у сесії. Коротше, чекаємо на нову порцію бойока за трубу Медведчука. Порошенко збагачується на цінних паперах, у чому кримінал. Порошенко піариться на допомозі і подібного. Хай гучніше кричать, більше шансів, що байки ці всім скоро набриднуть. І так обов'язково треба, аби Зеленський на якийсь час заявив, що воїна молитовний сніданок кликали, а він не поїхав. Бо що робити найвпливовішому на якихось сніданках, пише Печера Дракона. Ось що пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У той же час пише, що там був і Єрмак, і Залужний. Утім, Єрмака до людей ТРАМПА не пустила, от Порошенко і Залужний з ними поговорили. Тисли руку і фотографувалися. Ситуація складається не на користь зелених. США розглядають на виборах будь-яку кандидатуру, утім не на користь Зеленського. Нагадаємо, Петро Порошенко, який перебуває у Вашингтоні, провів в Державному департаменті США зустріч з Кевіном Макговертом, директором департаменту з питань Східної Європи. Про це повідомила прес-служба партії «Європейська солідарність». Докладно обговорили підходи до подальшої стратегії та відповідно скоординували позиції напередодні очікуваного візиту спеціального представника США щодо України Кіта Келлога. Що до питань Європи, включно з Україною, погоджено важливість дотримання принципу нічного про Україну без України, повідомив Порошенко в соцмережах. Важливу увагу приділили зміцненню переговорних позицій України та комплексу заходів і конкретних дій, які слід вжити за лідерства Сполучених Штатів Америки та Об'єднаної Європи. Пише Порошенко, підкреслити незмінну важливість внутрішньої єдності в Україні та зміцнення демократичної стійкості держави, включно з пріоритетністю боротьби з корупцією, незалежного судочинства та зміцнення верховенства права, зазначає п'ятий президент Петро Порошенко. Також виступив на міжпарламентному форумі з питань безпеки протидії зловмисним діянням Китаю, Росії та Ірану, організованому конгресменами-республіканцями. У роботі форуму взяли в президенти Республіки Косово Вйоса Османі, екс-прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, посли іноземних держав, дипломати, американські генерали, а також велика група конгресменів США від республіканської партії. Порошенко закликав американських союзників підтримати переможну стратегію для України. Під час виступу у провідному аналітичному центрі республіканської партії Hudson Institute у Вашингтоні п'ятий президент заявив, що тільки мир через силу дасть сталу безпекову ситуацію у Європі та світі. Він закликав посилювати Україну зброєю, А для Росії запровадити такі санкції, щоб вона не змогла продовжувати війну. Петро Порошенко також взяв участь в національному молитовному сніданку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.